Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати нашу тему Nature, да, тобто природа. І сьогодні Lesson 49, урок 49. Продовжуємо вивчати. Exercise number 1. Listen and read the dialogue. Прочитайте та перекладіть діалог. Jane. Did you hear the weather forecast for today, Buggy? Yes, I did. It's going to rain today. Don't forget your umbrella. Should I wear a warm sweater, Baggy? I'd better put it on. It's going to be rather cold today. Да, тобто Джейн каже, ти чув прогноз погоди на сьогодні, Багі? Багі каже, так, сьогодні буде дощ, не забудь свою парасольку. Джейн питає, мені треба вдягнути теплий світер, Багі? Багі каже, так, краще одягни його, сьогодні буде дуже холодно. І ви вже можете зрозуміти, що сьогодні трошки піде мова про прогноз погоди. І дивимося далі. Exercise number 2. Look in the picture, listen and read the weather forecast. Then say whether the sentence are true or false. Correct the false sentence. Подивіться, будь ласка, на зображення, прочитайте та перекладіть прогноз погоди. Потім скажіть, істинні чи хибні наведені нижче речення. Виправте неправильні речення. На цій сторіночці в нас намальований сам малюночок, да, який ми з вами повинні розібрати. Да, бачимо, де сонячно, значить буде сонячно, як де хмарка, буде хмарно, да, там, де крапелька водички, значить дощ, да, там, де сніжинка, значить це буде сніг, і гроза, да, значить буде щось дуже погана погода разом з грозою. І давайте подивимося та прочитаємо текст, який нам пропонують. Бачимо. Good evening, and here is the weather forecast for tonight. Scotland is going to be cold and it is going to snow a little. In the northeast it is going to be a wet day and the rain may move to Wales and the Midlands during the afternoon. In the east it is going to be generally dry, but dull and cloudy. In the south and the southwest it is going to be bright clear evening with sunshine. But it may rain during the night. In the southeast it may be foggy, it may be windy. Да, тобто доброго вечора. Ось прогноз погоди на сьогодні. У Шотландії буде холодно і випаде невеликий сніг. На північному сході очікується вологий день, а вдень дощ може перейти до Уельсу та Мідлендсу. На сході буде сухо, але похмуро та хмарно. На півдні та південному заході очікується Ясний вечір із сонцем, але вночі можливий дощ. На південному сході можливий туман та може бути вітряно. І тепер наше завдання з вами прочитати та визначити хибні чи правильні, да, ось ці шість речень. It is going to be a good evening in the southwest in England. Це буде гарний вечір на південному заході Англії. It is going to rain in the northeast. На північному сході збирається дощ. The evening is going to be clear in the southeast. На південному сході вечір буде ясним. It is not going to rain in the south. На півдні дощ не збирається. It may rain in the Midlands and Wales. У Мідлсі та Уельсі може бути дощ. It is going to snow in Wales. В Уельсі йде сніг. Будь ласка, визначте, правдиві чи хибні наведені ось ці нижче шість речень. Нагадую, якщо речення в нас хибне, да, то нам треба його виправити на істинне. І переходимо до наступної вправи. Exercise number 3. Look at the picture and decode the letter and letter combination. Подивіться на малюнок та розшифруйте букви та буквосполучення. Якщо хтось з вас знає, що це, да, в нас за букви та словосполучення, можете мені написати, я перевірю. Якщо хтось не знає, да, тоді будемо разом розбирати на уроці, да, що означають ці букви та буквосполучення. А тепер переходимо далі. Exercise number 4. Read the rhymes and learn one of them. Прочитайте віршики та вивчіть один з них. Нам подано два віршика. Перший Seasons of the Year, пори року, і другий World Weathers, да, тобто це в нас погода світу. Давайте зараз прочитаємо з вами ці два віршика, перекладемо, та ви оберете для себе якийсь один та вивчите його і запишете мені його на відео. Я послухаю, подивлюсь та виставлю вам додаткову оціночку за це завдання. Перший. Seasons of the Year. Here we go round the years again, the years again, the years again. Here we go round the years again to greet the different season. Winter time is time for snow, to the south the birds will go. It's too cold for plants to grow, because it is the weather. It's the winter, it is springtime, days grow warm. On the plants the new buds form, bees and bugs come out to swarm, because it is the spring. In summertime the days are hot, ice cold drink, I drink a lot. At the beach I've got a spot, because it is the summer.
Autumn is here, the air is cool, days are short, it's back to school. Raking leaves is now the rule, because it is autumn. Та, тобто бачимо, ось знову рік іде, рік іде, рік іде. Ось ми знову йдемо навколо року, щоб привітати різні пори року. Зима – пора снігу, на південь птахи відлітають, надто холодно, щоб рослини могли рости, тому що зараз зима. Навесні дні теплішають, на рослинах утворюються нові бруньки, бджоли та жучки виходять роїтись, тому що це весна. Влітку дні спекотні, холодні напої я п'ю і дуже багато п'ю. На пляжі у мене є місце, тому що зараз літо. Настала осінь, повітря прохолодне, дні короткі, ми повертаємось до школи. Тепер треба зігрібати листя, тому що зараз осінь. Та, це в нас був перший віршик, а другий, бачимо, він зовсім коротенький, зовсім маленький, дуже легенький. Бачимо word weather. It is north it's snowing and in the south it's hot. In the east the wind is blowing and in the west it's not. In the south the sun is shining and in the west the sky is blue. In the east it's raining and in the north it's raining too. Да, тобто на півночі сніг, а на півдні спека. На сході віє вітер, а на заході ні. На півдні сонце світить, а на заході небо блакитне. На сході дощі і на півночі теж. Я думаю, що цей другий віршик, да, він не складний, тому багато хто з вас зможе його вивчити та записати мені на відео. А ми переходимо далі. Exercise number 5. Look at the picture and say what mistakes the painter made. Розгляньте малюнки та скажіть, яких помилок припустився художник. Давайте подивимось з вами на приклад. Да, в цьому прикладі описується перший цей малюночок. Бачимо, a snowman doesn't exist in spring. It doesn't snow in spring. The snow usually melts in spring. You can see snowman in winter. Тобто бачимо, да, що тут у нас намальована весна, але чомусь у нас йде сніг та стоїть сніговик. І нам пишуть, що сніговика навесні не буває. Навесні снігу не буває. Да, сніг зазвичай тане навесні. Взимку можна побачити сніговика. Да, тобто бачимо, перший наш малюнок виправили та написали, чому навесні не може бути сніга та сніговика. Наше завдання тепер з вами подивитися на наступні зображення та сказати, на якому зображенні да які помилки. І написати по прикладу нашого першого малюночка.
І йдемо далі. Остання наша вправа, exercise number 6. Practice as it is given in the model. Попрактикуйте, як зазначено в моделі, да, тобто в прикладі. Бачимо, у нас написані певні слова. Да, як в прикладі rains і warm. Rains, да, це дощі, warm – це в нас тепло. Да, і бачимо, що з цих двох слів ми склали. Яке речення? The rains in autumn are not as warm as they are in summer. The rains in spring are warm than in autumn. They are the warmest in summer. Да, тобто пишуть, що дощі восени не такі теплі, як влітку, дощі навесні тепліші, ніж восени, а найтепліші дощі влітку. Да, тобто таким чином нам треба з вами написати про наступні слова. Да, бачимо перше leaves green, да, тобто лист green – зелений. Далі друге snow much, да, snow – сніг, much – багато. Третє sun і warm. Да, sun – сонце, warm – тепло. Четверте weather, water і cold. Да, тобто water – вода, cold – холодна. П'яте sky і cloudy. Sky – небо, cloudy – хмарно. Шосте fruit і tasty. Да, fruit – це фрукти, tasty – це смачно. І по прикладу нашої моделі нам треба з цими словами скласти подібні речення. Ця вправа вам домашня, тому залюбки прочитаю все, що ви склали з цими словами, і перевірю та виставлю всім оціночки. Дякую, що прослухали. Дякую за урок. Have a nice day. Goodbye.